Вбивство Ірини Фаріон сколихнуло все українське суспільство, і реакцію на нього можна вже побачити. Вчора, 19 липня 2024 року, у себе у дворі Ірина Фаріон була фактично застрелена, на неї було скоєно замах, її терміново госпіталізували, і після складної операції, на жаль, серце Ірини Дмитрівни Фаріон, доктора філологічних наук, екс-депутата Верховної Ради України, громадського і політичного діяча не витримано. Співчуття родині, близьким загиблої. Ми просимо коментар зараз у соціолога, засновника дослідницької компанії Active Group Андрія Єременка стосовно реакції суспільства на цю подію, яку він як соціолог відслідковує і може прокоментувати.
Доброго дня. Ну, щодо реакції суспільства, я зараз не помітив дуже яскравої реакції суспільства. Насправді Фаріон була, при тому, що будь-яке вбивство – це вбивство, його треба розслідувати, воно неприпустимо. Це зрозуміло, якби це ці речі, які просто треба от сказати, незважаючи від поглядів, незважаючи на те, чи подобається, чи не подобається, будь-яке вбивство має бути розслідувано, має бути знайдено весь ланцюжок, і ми єдине, що можемо робити, можемо спостерігати за реакцією суспільства і можемо дивитись на те, власне, на що це впливає. І тут треба сказати кілька речей про те, що в Україні. Про Ірина Фаріон, звичайно, була дуже помітним громадським діячем, але вона не була помітним політиком. Просто нагадаю, що в своєму окрузі у місті Львові вона зайняла третє місце на виборах до Верховної Ради. Тобто, ну, навіть не друге, вона зайняла третє місце. А вона не була впливовим бізнесменом, тому що вона викладач, да, вона змогла через суди, її впливу вистачило на те, щоб через суди поновитись на роботі, але не вистачило для те, щоб її не уволили, не звільнили з роботи після того, як студент обурились її заява. А відповідно, в Україні вона, ну, грубо кажучи, не заважала нікому. І зараз, от коли ми бачимо будь-які оці події, ми бачимо, що, ну, вона тут, ну, це вбивство не сильно помічене, і воно не... Навіть в Фейсбуці обговорення є, але не те, щоб таке радикальне. А от щодо того, кому і навіщо це було цікаво. А цікаво це було фактично тільки одній структурі, це Кремль, тому що він тепер може говорити, що от По-перше, в його свідомості, в кремлівській свідомості є така от хибне уявлення про те, що в Україні владу захопили нацисти. Тобто це не просто фігура речі, вони в це дійсно вірять. І, власне, Фаріон для них це яскрава представниця от такої от, оцих умовних нацистів. Відповідно, вони перебільшують її значимість. А по-друге, тепер вони постійно хочуть розколювати суспільство, а з їх точки зору це вбивство може розколоти суспільство. Тому, ну, власне, єдине, що тепер ми можемо робити, щоб цьому протистояти, це, ну, власне кажучи, не розколюватися. Тобто шукати вбивцю, висловлювати співчуття, не зважаючи на погляди, не зважаючи на ставлення до неї, не зважаючи ні на що. Потужна тема для того, щоб росіяни могли далі говорити про те, що, от бачите, вони в себе на території порядок навести не можуть. І вони це будуть говорити на... І, сподіваюсь, тут мало що з цього вийде. В будь-якому разі, це припущення, це треба розслідувати. Є якби інша версія, що це просто якийсь божевільний одинак, але це теж треба довести. Хоча я думаю, що ця ймовірність дуже-дуже низька. Ну от, власне кажучи, зараз по гарячих слідах такі роздуми. В нас ввечері має бути замір громадської думки на цю тему. Ну і будемо вже дивитись на те, що, ну, власне кажучи, на ці цифри.
Андрію, я вам дякую за коментар. Принагідно нагадаю, що Національна поліція та Служба безпеки України відкрили кримінальне провадження щодо замаху на вбивство і смерті екс-народної депутатки Ірини Дмитрівни Фаріон, доктора філологічних наук і громадської політичної діячки. На це вже відреагував, на це вбивство відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він поставив задачу невідкладно розкрити, максимально сприяти слідству і розкрити це вбивство, і сказав, що будь-який замах, будь-який злочин, тим паче проти людського життя, людської персони, має бути покараним. Ви були на каналі «Intervizor». З вами в студії працювала Світлана Кушнір.